Маю ось такий табурет, і нормальна людина, мабуть, би вже його і викинула. Але в мене є 3D принтер. Ось такі в нього кути пооббивані трохи. Зробив ось таке лекало і змоделював накладку. Буде одягатися тут накладка і фіксуватися двома саморізами знизу. Власне, ось такий вигляд має сама накладочка. І вже запустив на друк. Чотири накладочки друкуються, по часу це займе 1,5 години. І одна накладка приблизно 9 грамів вага. Тому ремонт вийде досить бюджетний. Накладочки роздрукувалися і зараз буду приміряти. Ось так виглядає накладка. А ось так вона буде одягатися. І ось такий вигляд буде мати стілець. На всі чотири кути таку накладку поставлю. Там, де сильно збитий кут, буду якусь шпаклівку накладувати і зверху одягати накладку. Ну, як на мене, виглядає досить таки непогано. І стільчик ще поживе не один рік. Ну і, власне, ось що ми маємо. Позачищав краї на стільця за допомогою шліфмашинки. Так, одягнуто туго. Ось такі місця. Сюди зараз клей для плитки і одягну зверху накладку. Воно все схватиться, зафіксую саморізами. Ну, думаю, триматися буде. Місця, де видно саме ДСП, підфарбую акриловою фарбою білою. Ось таким чином нарощую кут і зверху одягаю ось так накладку.
Так роблю з чотирма ножками, потім перевертаю стілець і вирівнюю, щоб він не хитався. Потім фіксую саморізами і повинно бути надійно. Клей не дасть пластику зламатися, буде упор. Після того, як заповнив пустоти клеєм для плитки, закручую ось такі саморізи. Вже пройшло 2 тижні, як я користуюся даними табуретками, як я роздрукував накладки, встановив на них. За ці 2 тижні все чудово. Ніде нічого не лопнуло. Табуретки стійкі, не хитаються. Підфарбував місця, де було видно ДСП без ламінування. І тепер табуретки виглядають достойно. І ще послугують не один рік. Помив їх, підфарбував місця, де оббита ламінація. І ось так тепер вони виглядають. Так що 3D-друк — корисна річ для дому. Пройшло рівно 2 місяці, як я ремонтував дану табуретку. Кожен день регулярно нею користувався. І давайте ж подивимось, що з нею трапилось. А нічого не трапилось. Все прекрасно, все чудово. 2 місяці постійних користувань і жодного дефекту. Так що печ-пластик досить міцний і можна використовувати в побуті. Кому сподобалося дане відео, ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!